Чому інколи дергається праве око і е, щелепа тріщить? От дьоргання ока – це процес заживання м'язів. Так же саме, як у вас подьоргуються м'язи на руці, бо ви лягаєте на щось, що ці м'язи дьоргаються? Це процес заживання ваших м'язів. А чому? Тому що якийсь неправильний рух зробив рукою. Міг щось неправильно написати, підписати, набрати на мишці. Це звернувся е, програміст і каже: я не знаю, що це в мене таке, в мене, як я тільки лягаю спати, в мене починають дьоргатися руки, м'язи на руках. Уже в невропатолога він був, уже якісь заспокійливі пив, трошки краще, але все рівно дьоргається. Що ж це таке? Кажу, давайте будемо розбиратися. Що дьоргається? Руки. Коли? Коли лягаю спати. Тобто, коли він лягає спати, він припиняється обезці... самообезцінення себе в плані виконання дії якимись рух... руками. Дьоргаються не великі м'язи, а ось ті, які відповідають за рухи пальця. Ось. Тому кажу, на протязі дня є умови, де ви обезцінюєте себе. Що я себе обезцінюю? Ви постійно про це обезцінення розказуєте. Я вже передивився кучу ваших відео. Яке обезцінення? Я себе не обезцінюю. Я довольний своєю роботою. У мене високооплачувана робота. Я кажу, якщо ви роботу втратите, якщо ви допустите помилку, роботу втратите. Завис. Знаєте, програма почала, тобто такого в його карті світу не було. Я кажу, чому вам так важливо виконати правильну роботу і швидко? Ну тому що це задача, це проект. Від мене залежить робота інших людей. Якщо я не встигаю, обезцінення, я кажу, тепер понятно, якщо я не встигну, ну я ж не себе не знецінюю. При чому тут ви себе знецінюєте чи не знецінюєте? Просто для вас фраза знецінення – це що ви маєте про себе сказати, що ви невдаха. Ні, ви в умовах, де ви можете набрати неправильно текст, не так швидко набрати, не вкластися в свій час, бо це робота вашими пальчиками. І от поки ви там набираєте і в вашій голові, що ви можете не встигнути, бо треба швидше, автоматичний рефлекс обезцінення себе, стончення м'яза. Як тільки лягаєте спати, фух, відпочивати, процес заживання вашого м'яза, який буде проявлятися фібрилярними посмикуваннями. То що мені робити? Я кажу, жити як італійці. Не треба нікуди спішити. Так мене тоді звільнять. Знову обезцінення себе. Так кажу, тоді ви поганий спеціаліст, якщо вас звільнять. От і все. Ось порочне коло, де людина не може з нього вийти. Тому поки вона не зрозуміє, що вона самодостатня, і вона може цю роботу виконувати от таким чином. От і все. Нічого не буде. Давай, давай, треба швидше, ми команда. Знаєте, як це люблять підстягувати? Ти не встигаєш, вже мокрий, п'ять мішків на себе нагрузив, давай ще швидше. А орден потім дають не тобі. Знаєте?